Всім привіт! На зв'язку Kyiv Ball. І це моє нове відео і, можливо, майбутня рубрика під назвою "Ютубери, яких ми дивилися в дитинстві". Ну, тож давайте зразу проговоримо условия. Якщо це відео набере двадцять лайків, я зразу ж піду знімати таке ж саме відео, такого самого формату. І, можливо, це стане наша рубрика вже на цьому каналі. Тож добре, давайте не буду вас затримувати. І перший кандидат. О, Його спад розпочався ще чотири роки тому. Він не був дуже великий, тільки як для його каналу відео він набрав один мільйон дев'ятсот вісімдесят тисяч. Ну, це нормально, я з цим посперечатися не можу. Але ось після ось цього відео
Войны. Сегодня я проснулся от взрывов. Россия начала войну против нас, украинцев. Мое обращение к блогерам, людям, инфлюенсерам из России. Выходите на митинги против путинской войны в Москве и других городах и доносите до людей информацию.
Івангай забув просто, що у нього більшість аудиторії російська. І ця російська аудиторія, вони просто взяли, як більшість, ну, це логічно, діти, які підтримують свою владу в будь-якому випадку. Ну, в принципі, в Україні теж такі, але, коротше, зараз не про це. Коротше, більша аудиторія там, то це именно росіяни. І от вони вже відписалися від нього. Ну як не відписалися, просто закинули його канал, їм було все одно на нього. Все. От тоді можна вже рахувати, як то, то що розпочався спад Івангая. Він просто. Його репутація почала падати. А ще коли він розпочав крутити казино на стрімах, якщо ми це дуже сильно осуждаємо. І та просто його навіть вже поч- перестали поважати українці. Ще плюс у нього такі стріми з Ніколаєм і іншими ютуберами, які, які були ру- росіянами і, вваж... і вважали, ну і казали відео, що вони руські. Тільки правда, потім вони перевзулися. Наступний кандидат.
Ох, всі ми знаємо цього. Він... Його скат розпочав, розпочався не тоді, коли Кобяков, Серега не почали зніматися. Е, да, почали падати перегляди. Це я не спорю. Але вони не почали так сильно падати, як коли, можна сказати, найголовніший герой після А самого чотири Глент пішов в двадцять четвертому. Да, десь у двадцять четвертому він пішов, якщо я не, я не помилявся. Бо я на той момент щось давно-давно не слідкував за ним. Пішов, коротше, з каналу і почав розвивати свій. От тоді, як бачите, розпочало все падати. Всі його перегляди А чотири почали падати. А ще А чотири почав кластися не на свою основну аудиторію, яка в основному була з Росії, а на а, американську, іностранну. Зараз я вам покажу його теперішнє відео, найперше, ну, найновіше, і його старе відео.
Today, I've got to hide super carefully, because if the most evil kids in the world catch me, there'll be no mercy. They're totally wild, they got zero respect for adults, and destroy everything in their path. But my team's no slouch either. World's strongest woman, my best buddy.
Це його нові відео. Як ви бачите, це оригінал. Я нічого не переключав. Він перейшов на англійську, ну, або закордонну аудиторію. Що якось даже странно, але нічого. І ви навіть не, не знаєте, коли я це дивився, який я крінж іспитав. Як добре, що я інших більш-менш нормальних вибирав. Более-менее, а один вообще. Коротше, зараз вам покажемо його старе відео.
Шухер! Няня приехала! У нас тридцать секунд, заряжайте! Принял! Денежная ловушка. Опа! Шар для боулинга вместо футбольного мяча. Ну, а у меня взрывающиеся чесночки. Видали когда-нибудь эти штуки? Смотрите, берешь.
Як бачите, актори, ну, крім Влада, помінялися дуже сильно. Добре, не будемо шутити. Вони, коротше, просто пішли всі. Також там була Ріві, але вона, здається, теж пішла з каналу.
Тож, от таке Влада чотири. Що я можу, кстати, по ньому сказати? І то, що він перейшов на іншу аудиторію, і то, що його основна аудиторія вже виросла з того часу, його вже ніхто з його старої аудиторії не буде ся дивити. Максимум поностальгірувати, ну або як я, для відео. Це поки що все, що я можу сказати. А ні. Ще чого від нього пішла українська аудиторія також. Ну, нас являють і причини, які я там вам розказував про і про російську, ну, бо виросли, перейшов на іншу. Але в основному із-за початку війни двадцять четвертого, того, що бо ну, просто розпочалась війна. І як він є російський, як проживає в Росії, та його просто всі забили. Наступний кандидат в студію. О, я пам'ятаю, як він був дуже сильно Компот популярний в двадцять першому. Дуже сильно був популярний. Я пам'ятав, як я знав залипати, бо на той момент Майнкрафт теж якийсь такий пік обрив, і мені дуже на той момент я подумав, бо Майнкрафт я глядав таких ютуберів по ньому. Тож, во. Але, в принципі, такого скату получив, він не получив, тільки що він потеряв українську аудиторію. І все. Добре, давайте я вам покажу його нове відео і старе.
Интернета. Жду ее, кстати говоря, уже целую неделю. И вот сегодня день X. Настал тот самый день, когда курьер привез... при- привезет мне эту посылку. Подождите. Походу, это курьер. Хоть бы это был курьер. Давайте, давайте. Здрасте!
А, здравствуйте, здравствуйте. Как вас зовут?
Меня зовут Роман Компот, а вы курьер, да?
Да, все абсолютно верно, я курьер. Пожалуйста, получите вашу посылку.
Ура! Наконец-то я получил эту штуку! Ребята, смотрите, что
Давайте так, перед цим, як я буду робити висновки, і ви також, як перед цим зробите висновки, ми подивимося його нове відео.
первого сезона сериала про моего пропавшего друга Вову в Майнкрафте. Советую вам взять еду, зашторить окна, закрыть все двери, надеть наушники и освежить память, посмотрев это видео от самого начала до самого конца. Ведь в этом видео в рандомном месте будет спрятана дата выхода второго сезона про пропавшего друга. А мы начинаем.
Як ми бачимо, не дуже сильно все поміняло. Максимум це то, що Компот відійшов від цієї рубрики про таке більш страшне. Він від, від, від неї відійшов. І, коротше, що можу сказати? Він це не дуже поміняв. Максимум, що в нього все стало нового, так це у нього появився комп'ютер, бо у нього, здається, не було комп'ютера так в самому, а не коли він там приветствие таке. Та, здається, я точно не пам'ятаю, бо я його вже давно не дивлюся. Ще я спомнив, як я його колись дивив, бо на той момент було дуже популярне. Майнкрафт, тема таке. Фіксай. Дуже популярний ютубер був в мої часи. О, він знімав так класний контент, але зараз багато щось поміняло. Наприклад, як його друг Акакій, його, здається, було звати, він перестав все знімати. Але говорю зразу, це не точно, бо я просто якось так не замічав його у відео. І, коротше, давайте подивитися ви спочатку нове, а потім старе.
Происходит? Почему на канале вышло три ролика за один месяц? А, я не знаю, с чего начать, но я знаю то, что <laughs> меня зовут Фиксай, и добро пожаловать на мой канал. На самом деле хочу извиниться за то, что я так пропал, но этому есть объяснение. Не все просто так. Господи, как тяжело записывать такое видео. На самом деле я никуда не пропадал. Я точно так же продолжаю снимать видео, только уже на втором канале, который называется Фиксай Roblox. И начиная снимать Roblox,
Таке ось воно, нове відео його. Про блюр там я просто заблюрив, бо я не... Це типа, можна сказати, реклама його каналу. А мені цього не треба. Добре, переходимо далі до наступного відео.
Друзья, я Фиксай, и добро пожаловать на сто дней выживания в мире S C P Майнкрафт. Данная история повествует о нас с Акакием, пытавшихся разгадать тайну острова и страшных существ на нем. Нашей главной миссией было покончить с катаклизмом, который мешал жителям острова жить и процветать. Надежды ни у кого не было. Но на то мы и здесь с Акакием. Впереди вас ждут долгий великолепный сюжет.
Це ви зараз бачили його старе відео. Тож, який вердикт? Фіксай трохи перейшов на Roblox і він доволі так сильно і не помінявся, знаєте ли, його стиль, ніж міг був. Тож, добре, погнали далі до фінального кандидата на сьогодні.
Ну, нарешті ми до нього дійшли. Сказати чесно, я не міг дочекати, поки от робив цей монтаж. Коли ми вже дійдемо до нього? Коли? Бо це реально, це найкращий скетч, який я колись бачив. Ну, я можна ще й Олешку Обухову, але ні, як на мене, Натурал Альбертович він кра- кращий. Давайте один такий інтересний факт. Два даже, можна буде сказати. Коротше, Натурал Альбертович під час війни від нього почали українці ся відписувати, бо вони думали, що він з Росії. Як він говорив по-російськи. Але я вам хочу дещо сказати, якщо ви ще це до тепер не знаєте. Він українець, родом із Запоріжжя. І він навіть під час війни знімав відео, вже коли він був в Мелітополі, як він виход... як він там виживав. А зараз давайте відео в студію.
Ловите один интересный факт обо мне. До того, как стать тем, кем вы меня знаете, я пробовал себя в рэпчике двенадцать лет назад.
Меня вставляет бодрый бит, как наркомана доза. Это мне нужно, будто Шатунову белая роза.
Ну и вот около десяти лет я не подходил к вот этой штуке. Спойлер, скоро что-то будет.
Ну, в принципі, як ви вже могли поняти, буде хіт, музика про, вгадайте що, про то, про що він, він любить. Про енергетики. Ну, а зараз давайте порівняємо найпопулярніше. Це найновіше і зараз найпопулярніше.
Лежать! Здрасте. Что там у вас? Зубик болит? Да, да не, не болит, наверное, показалось. Сейчас я клиента на кассу отнесу, а вы присаживайтесь. Итак, что вас беспокоит? Да у меня вот тут что-то болит. Открываем ротик. А, вон он, вижу, сидит. Кто?
Е, як мені щось підказує, що помінялася, типа, акторська гра, але не в погану, а наоборот, в кращу сторону. Хто слідкує, то мене, можливо, трохи пойме, бо його нові скетчі, то вони дуже добрі, особливо під час того, як я зараз роблю це, вийшло нове відео про охоту. Це взагалі, воно мені так сильно зайшло. Дуже хороше було.
Ну, зараз що можу сказати? Це кінець відео. Все. Підписуйтесь на моїх друзів, які будуть в описі під відео. На мій телеграм, який теж буде в описі під відео. Кстати, ще два підписника в телеграмі, і я буду празднувати двадцять підписників в телеграмі. Тож підписуйтесь. І все. Всім пока.